Всім привіт! Мене звати Аріна, вітаю вас на каналі Читачки Аріни. І в мене з'явилося тринадцять нових книг, тож в цьому відео я вам про ці книги розповім, ну і, звісно ж, їх всіх покажу. І першою на черзі сьогодні стала книга «Маленький друг» Донни Тартт. Я не можу сказати, що після таємної історії я стала прямо таки фанатом Донни Тартт. В принципі, ну, нормальна книга, не знаю, в мене вона не викликала ні якогось особливого захвату, ні навпаки чогось такого е, обуреного, але анотація «Маленького друга» мені настільки сподобалась, що я просто одразу ж зрозуміла, що я її собі придбаю, вона мене дуже-дуже заінтригувала. В нас тут е, на День матері е, знаходять маленького повішеного хлопчика. І, звісно, що сім'я цього хлопчика дуже важко переживає цю трагедію, але через деякий час, подорослішавши, сестра цього хлопчика вирішує сама дізнатися, хто ж врешті-решт вбив цього хлопчика. І ось так, звісно, що ми розуміємо, що дуже багато тут чого викриється, що ж врешті-решт сталося. Тож книга дуже-дуже мене інтригує, і я думаю, що найближчим часом вже буду її читати і сподіваюся, що вона сподобається та якось зацікавить мене, затягне набагато більше, аніж таємна історія. Далі розповім про новинку від видавництва «Жорж», яку я дуже-дуже чекала. Просто як тільки вони її анонсували, я одразу ж зрозуміла, що я її е, придбаю. І я зараз скажу про «Жовтолику» від Ребекки Кван. Книга «Вавилон» цієї ж авторки мені дуже сподобалась, щось в неї було таке якесь особливе, що дуже сильно мене притягувало, що я її аж додала до топу книг минулого року. Тож, як тільки я побачила ось цю книгу, я її досить часто бачила на зарубіжному буктюбі, і всі її дуже-дуже хвалять, тож я зрозуміла, що я її собі обов'язково придбаю. Це книга під назвою «Жовтолика» або «Yellow Face», якщо англійською мовою. І в нас тут є дві подруги, як я розумію, вони обидві письменниці, але одна з них дуже відома, а інша, навпаки, ніхто про неї не знає і взагалі ніякої популярності в неї немає. Але ось одного дня та, яка відома, помирає, і ось інша дівчина вирішує забрати її рукопис і видає його під своїм ім'ям. Вона, звісно ж, стає популярною, але чим більше ось на неї валиться ця популярність, тим більше вона якось заходить в тінь ось цієї подруги, яка загинула, і тим більше, звісно ж, її починає крити через те, що хтось може дізнатися, що це не її роман. І ось в такому дусі будуть розгортатися події цієї історії. Тож я в величезному перечутті.
Далі буде такий досить нетиповий жанр для мене, і це наукова фантастика. І я зараз кажу про Лю Цисиня та його проблему трьох тіл, і це перша частина, це, здається, трилогія. Я, в принципі, досить довгий час обходила цю книгу, я її якось додавала собі до кошика, потім я її знову прибирала, якось то мені хотілося, то не хотілося. Але ось нещодавно я побачила декілька дуже позитивних відгуків на цю книгу, і я зрозуміла, що треба і мені спробувати хоча б першу частину, до того ж, нещодавно, наче як вийшов серіал навіть за цією книгою. І, в принципі, я не читала анотації, тому що, знову ж таки, я десь чула, що не треба читати анотацію, тому що вона дуже спойлерить те, що буде відбуватися в книзі. Просто тут щось буде про позаземні цивілізації, космос, ось цей весь зв'язок з якимись там іншопланетними створіннями, щось такого плану, і щось про а, кризу, мабуть, цивілізації на Землі, мабуть, щось таке, я не знаю, можливо. Тож, буду читати. Трошки, звісно ж, мені так а, страшнувато братися за цю книгу, тому що, знову ж таки, наукова фантастика. Якщо, наприклад, брати того ж самого Кідрука, то, в принципі, там якось так все автор подавав, розжовував, що, в принципі, було зрозуміло, але, знову ж таки, не завжди. Якісь певні моменти просто проходили повз мене. Ну, мені здається, це нормально. Я як людина, яка не науковець, я не в цій сфері, це, в принципі, мені здається, не щось таке дуже страшне. Тож я сподіваюся, що і у цього автора мені все буде зрозуміло, і я не буду сидіти просто з якимось ерором впродовж всієї книги. Наступну книгу я прочитала ще у квітні, і в мене є на неї читацький щоденник, і я зараз кажу про «Знищ мене» Тагере Мафі. Ця книга розповідає нам про дівчину Джульєту, яка має таку надздібність, вона може вбивати доторком. І ось її кидають до в'язниці задля того, щоб з неї створити а, таку собі зброю, загрозу, а, і щоб вона певним чином зміцнила а, державу, допомогла державі стати більш могутньою. Ну і, звісно, що наша Джульєта через це буде потрапляти в низку е, пригод, <laughs> скажімо так, подій, як це взагалі е, вплине на неї, на її життя, як вона до цього ставиться. Звісно, що вона не хоче бути зброєю, вона не хоче, щоб її використовували. Тож, що з цього вийде, ось розповість ця книга. В цій, взагалі, серії дуже багато частин, там чи вісім, чи дев'ять, ка ес де видало поки що чотири, здається, чи п'ять. В принципі, ця частина не те, щоб мені не сподобалась, але не те, що викликала <clears throat> в мене якийсь захват. Я просто думаю, що колись я прочитаю другу частину і якось вже більш яскраво для мене Буде зрозуміло, чи подобається мені взагалі ця серія, чи варто її продовжувати читати. Тому що за першою частиною, за оцією малюпусінькою книжечкою, мені особисто не було зрозуміло, а чи сподобалось мені і чи заінтригована я взагалі ось настільки, щоб і надалі продовжувати збирати та читати всю серію. Наступну книгу я взагалі-то не планувала купляти, принаймні в цих книжкових покупках, але я її побачила в книгарні, згадала, що колись дуже давно я її хотіла придбати, але потім я забула, потім вона пропала з наявності, і ось коли я її побачила, я подумала, що все, це знак, треба брати. І я зараз скажу про книгу «Моя темна Венеса», Ванеса, точніше, авторства Кетрін Елізабет Рассел. Ця книга розповідає про дівчину, в якої певний період її житті, а саме в п'ятнадцять років, були стосунки з чоловіком набагато її старшим, там йому щось було за сорок. І ось через деякий час, коли вся ця історія вже скінчилася, як я розумію, вона намагається пригадати та зрозуміти, що ж це врешті-решт було, якийсь поклик почуттів, чи просто, чи просто якийсь <laughs> крінж, вибачте, відбувався в її житті. Тож, ось така має бути історія. Не знаю, я, якщо чесно, не пам'ятаю відгуків стосовно цієї історії. Знаю, що це має бути щось доволі таки важке, <clears throat> саме у емоційному плані. Ну, в принципі, це, мабуть, і так з анотації зрозуміло, тому що у дівчини стосунки з чоловіком, який годиться їй у е, батьки. Тож, подивимось, що ж з цього вийде і що ж там відбувалося у цієї дівчини. Наступною є книга «Там, де співають раки» Делії Овенс. І ця історія – це така драма, яка розповідає про дівчину, яка м, така в своєму сама закритому світі, вона нікого не підпускає до себе, але через деякий час вона вирішує податися в світ та, як я розумію, якось трошки змінити своє життя, вийти зі своєї зони комфорту та е, якось налагодити е, контакти з людьми, стосунки і все тому подібне. Якось вийти зі своєї такої мушлі е, в м, світ, який її оточує. І тут щось має бути дуже-дуже драматичне, дуже таке тяжке, важке про життя, про досить таки е, важку долю. Тож буду читати, є екранізація, якщо я не помиляюся, і багато у кого ця книга є там однією з найулюбленіших. Я люблю такі драматичні історії, я вже розповідала про мої книжкові так, якщо вам е, цікаво, можете подивитися, відео там нещодавно вийшло. Я там розповідала про те, що я люблю драматичні історії, я люблю, коли в персонажів дуже багато всього такого напруженого відбувається, і якісь певні зміни всередині персонажа, якісь певні перетурбації, щось їх там весь час то туди, то туди. Тож, одним словом, люблю ось таку драму.
В житті якось не дуже ми полюбляємо таке, але в книгах цікаво читати, коли автор ставить персонажа ось в такі якісь складні життєві умови. Тож я думаю, що в цій історії щось буде такого плану. Ну, а далі просто книга «Заберіть дітей від екранів», тому що це друга частина переслідування Аделіни. Так, хтось скаже, що взагалі відбувається? А я скажу, да, я хотіла, я чекала навіть на якомусь рівні, і я придбала. А я знаю, що друга частина, вона має бути ще більш а, такою, як би це сказати м'якше, ще більш крінжовішою. Якщо я вже один раз використала це слово, то використаю вже і вдруге, ніж перша частина. Тут взагалі щось має, якийсь такий треш має відбуватися. Тож буду читати я в передчутті. Я в передчутті ось цієї книги. Мені здається, це має бути щось дуже-дуже цікаве. Щось таке, що просто віднесе мене від усіляких там, не знаю, життєвих якихось там моментів. Це просто книга, от сів, занурився в неї і все. І просто ти забув про все, тому що тут просто настільки відбуваються такі події, що ну, просто навколишнього світу не існує в цей момент. Але, знову ж таки, в рамках цього жанру, мені здається, що це, в принципі, закономірно, і це норм, і принаймні перша частина, вона не здивувала мене просто настільки, щоб я, не знаю, там сказала, що о боже, фу-фу-фу, що це тут відбувається. Тож подивимось, що, які емоції викличе в мене друга. Книгою є досить таки драматична історія, як за анотацією це зрозуміло, так і, в принципі, за відгуками тих, хто вже її прочитав, і це «Ловець повітряних зміїв» Хасана Госейна. Ця книга розповідає нам про двох афганських хлопчиків, друзів, і одного дня один з них побачив якусь подію, яка змінила просто все його життя. Він щось таке побачив, досить таки трагічне, і він не, ніяк не вплутався і ніяк це не зупинив. І ось ця подія, вона зробила певний такий відбиток на всьому його подальшому житті. І він, я так розумію, ось все своє життя він буде переживати цей момент та питати себе, чому ж він ніяк не, там, не, не намагався це зупинити, якось допомогти і щось зробити ось в цій, в тій ситуації, яка склалася. Не знаю, що там за така трагічна подія, а, просто знаю, що дійсно книга досить таки драматична, про важку долю і ось про таку подію в житті цього хлопчика, яка змінила просто все його а, життя. Тож, хто читав, діліться а, своїми враженнями, чи дійсно це ось настільки така вражаюча та важка історія, а, які вас вона викликала емоції. Наступна книга, мабуть, найтонша взагалі в моїй книжковій колекції. Це така манюнічка-манюнічка. І я зараз скажу про Карлоса Руїса Сафона та його книгу «Володар туману». Ось така вона маленька, тут сто, мабуть, не знаю, за відчуттями сто сорок сторінок. Я без окулярів не бачу, скільки тут сторінок. Щось такого плану. А, і я читала у Карлоса Руїса Сафона книгу «Марина». Я вже розповідала про те, як я досить довгий час ігнорувала його книги, тому що мені здавалося, що е, вони якісь, якісь дивні, що це ніхто не читає, але потім виявилося, що у цього автора дуже багато поціновувачів, а коли я ще й прочитала його книгу, я зрозуміла, що е, дарма я думала, що його ніхто не читає, що це щось незрозуміло, тому що книга мені дуже сподобалась, вона була неймовірно атмосферною. Це була книга «Марина», якщо я ще не казала, я вже забула, що я казала, що не казала. Ну, а у книзі «Володар туману» це, мені здається, перша частина трилогії. У нас тут йдеться про хлопчика Макса, який переїжджає до маєтку разом зі своєю родиною. І ось, як тільки вони переїжджають, перед Максом починають поставати певні таємниці цього маєтку. Там якісь кораблі, якісь там а, створіння, які там жили в цьому маєтку чи проживають, скажімо так. Тобто, знову таки, щось таке атмосферне, фантазійне і дуже-дуже е, класне. Тож я в передчутті і сподіваюся, що ця книга сподобається мені не менше або навіть більше, ніж е, Марина. Далі на черзі в нас трилер, детектив, і це Луїза Пенні та її «Зловісно тихе життя». Я вже давно чекала на вихід е, якоїсь з книг Луїзи Пенні. Вже досить давно я дізналася про цю авторку, але нічого в неї не читала. І ось видавництво ка ес де видало а, її книгу, і в нас тут відбувається вбивство. А, вчительку сільську знаходять застреленою з, з лука. І ось інспектор, ну, по класиці жанру, вирішує дізнатися, розгадати, розкрити цю справу, хто ж її вбив, чому вбили, що ж там врешті-решт сталося. Ну і знову ж таки по класиці жанру в нас тут виринає дуже багато таємниць, дуже багато подій, всього-всього має бути напружено, має бути цікаво, якісь, мабуть, неочікувані повороти сюжету, неочікуваний фінал, ну, мені так здається. Тож я в передчутті люблю таку напружену а, літературу і ще один трилер, детектив на моїх поличках.
Ну і останні дві книги на сьогодні, вони наче, як не знаю, такі дві подружки, вони навіть в такій схожій кольоровій гамі оформлені. Ну і першою з них є «Історія нового імені» Елени Ферранте. Це друга частина Неаполітанського квартету. Перша частина мені дуже сподобалась. Мені дуже сподобалось, як авторка так дуже глибоко описала психологізм, скажімо так, або навіть внутрішній світ, стан, емоційний стан двох ось цих подружок та їхні непрості відносини та їхню непросту дружбу. Тож, наступна частина і наступні дві частини вже після цієї, сподіваюся, сподобаються мені не менше або навіть більше, ніж перша. Ну і останньою на сьогодні в книжкових покупках є книга «Кравчиня з Парижа». Ця історія розповідає про жінку, яка досягла певного успіху у сфері моди, в неї там наче як чи своє ательє, чи свій магазин одягу, але не завжди в її житті був такий успіх, і ось вона е, згадує своє життя, те, що з нею відбувалося і яка взагалі в неї була складна доля до того, як вона досягла ось цього успіху, і що ж передувало ось цьому в її житті. Тож, дуже цікаво, я люблю такі історії, коли ось просто, знаєте, розповідається така реальна історія життя, людина якось згадує все те, що з нею відбулося, якісь певні такі складні драматичні моменти. Я таке дуже-дуже полюбляю. Ну що, на сьогодні все. Всі мої новесенькі тринадцять книг я вам показала, все про них розповіла, що знала. Тож, діліться в коментарях своїми враженнями від тієї чи іншої книги, якщо ви вже читали, що вам сподобалось, що вам не сподобалось, або, можливо, ви захотіли щось прочитати після моєї розповіді, мені буде дуже-дуже цікаво. Дякую вам за увагу, за перегляд цього відео. Якщо вам подобається на цьому каналі, підписуйтесь, я буду дуже цьому рада. Ну і побачимось в наступних відео. Па-па!